ДТП на об'їзній Нововолинська. Бачимо, що зіткнулись два буси. Віто і Volkswagen. На місці поліція. А спробуємо підійти ближче. Підійдемо трошки ближче, знімемо. Здорово. Ми бачимо, передка Віто немає зовсім. Що сталося, хлопці, може хтось очевидці якісь були, не знаєте? Ну, лоб-лоб, да, зіткнулися, видно.
Угу. Да, от літо видно, що тормозило, уходило сюди вже.
Де видно? Сліди видно, да?
Є.
А вон. Поліцейські помітили, вон, гальмівний шлях. Віто, да.
Ні, там того руля видно.
Я бачив вже того руля, зараз треба звідти зайти. Це Віто таке.
Аккумулятор снимал.
Ну, видно сліди від удару. Там головою по-любому. Вон. І тут видно вон слід від удару головою водія. Сторони водія. Передків немає в машині. Машини в кюветі. Бачимо, руль повністю зігнутий. Таке лобове зіткнення.